Світові медіа тим часом збурила звістка із Білого дому. Дональд Трамп чекає, що Росія активно братиме участь у деескалації в Україні і поверне Крим. Така зміна риторики ще недавно прихильного до Росії Трампа надихнула цього тижня багатьох в Україні. Хоча далі в цитаті йшлося про те, що американський лідер не втрачає надій встановити добрі відносини з Москвою і разом боротися із терористами ІДІЛ. Ну а сама заява скидається на спробу загасити черговий медіаскандал з приводу того, що оточення Трампа під час виборчої кампанії порушило закон у контактах із Росією. Запитань до нового очільника штатів у місцевої преси і телеканалів так багато, що їх Трамп уже оголосив ворогами американського народу. Що ж позбавляє там сну закордонних кореспондентів, Наталка Пісня розкаже.
Останнім часом тихі буденні ранки в Америці майже зникли. Щоразу прокидаючись о п'ятій ранку, а це дванадцята дня за київським часом, редактори, відповідно, вже іскряться від роботи. Так от, прокидаючись о п'ятій ранку і хапаючись за смартфон, розумієш, що новини діють не гірше від холодного душу, бо стрічка сповнена десятків повідомлень про нові скандальні подробиці господарів Білого дому, протистоянні з судами, сенатом, але найголовніше про майже особисту війну Дональда Трампа із американськими ЗМІ. Вдень Вашингтон жваво обговорює армреслінг президента США із канадським прем'єром Джастіном Трюдо. Американський керманич відомий своїм дивним рукостисканням, що змушує його співрозмовників ніби віддаватися у руки Дональда Трампа. Та цього разу він отримав від канадського лідера гідну контратаку і не менш промовистий погляд. Не залишився непоміченим і погляд президентської доньки Іванки на Трюдо. Фотографії миттєво стали мемом. Поза таблоїдними заголовками і посмішками погляди лідерів США і Канади на зовнішню і внутрішню політику країн виявилися діаметрально протилежними.
Neighbor and ally at the White House, a very special place. And I said at the beginning, we are going to get the bad ones, uh, the really bad ones.
І як я сказав, ми виженемо всіх злочинців, отих наркобаронів, членів банд, ми виставимо їх за двері.
We're getting them out.
І першими ми почнемо з поганих, дуже поганих.
And that's exactly what we're doing. I think that uh, in the end, everyone's gonna be
Ми видворимо їх.
Uh, towards immigration and refugees without compromising security.
Ми продовжимо нашу стратегію відкритості для біженців без шкоди для безпеки.
And uh, part of the reason we're, we've been successful in doing that over the past year, welcoming uh, close to forty thousand uh, Syrian refugees.
І один з доказів нашого успіху – це те, що ми за останній рік прийняли сорок тисяч сирійських біженців.
Для туристів, що побували в Нью-Йорку або Лос-Анджелесі, американська столиця на перший погляд здається тихим селом. О п'ятій вечора, коли зачиняються федеральні установи, Вашингтон неначе засинає. Але це ілюзія. Таємне політичне життя тільки починається. Нові друзі, чесні і не дуже угоди, а ще скандали, як оцей. Білий дім попередили про підозру щодо російського впливу на Майка Фліна. Це повідомлення з'явилося о дев'ятій дванадцять вечора. А вже об одинадцятій генерал Флінн заявив про свою відставку, і американські новини вибухнули апокаліптичними заголовками. Росіяни теж майже не збрехали. Написали: «Генерал пішов на пенсію». Тим часом розбурханий Вашингтон повністю втратив сон. Нові й нові подробиці звільнення, що порівнюють зі скандалом Вотергейту.
Їх довгу і коротку викладку американська столиця прочитає з самого ранку у виданнях Washington Post, New York Times, The Hill, Guardian, Wall Street Journal і багатьох інших друкованих виданнях. Взагалі, традиційний Вашингтон любить друковану пресу і читати її за сніданком або кавою на людях. А найкраще місце, щоб дізнатися всі новини, плітки, роздуми, трактування – це ресторан Old Ebbitt Grill через дорогу від Білого дому. Він не дешевий, від п'ятнадцяти доларів без кави і податків. Попри День Валентина, жодної романтики. Обличчя наполохані, а розмови стривожені. І є від чого. Дональд Трамп дав Фліну у руки фактично всі ключі від національної безпеки Сполучених Штатів і вважав його ідеальним перемовником із Москвою. Особливо щодо українського питання і санкцій проти Росії. А тепер розгрібає справжню політичну катастрофу. У грудні минулого року, в останні дні перебування Обами у Білому домі, Барак зробив несподіваний для Дональда хід. Визнав шпигунами тридцять п'ять російських дипломатів і дав тільки сімдесят дві години на їх виїзд із сім'ями з території США. А ще ввів своїм ледь не останнім указом додаткові санкції. Москва була шокована, обіцяла дати здачі, але насправді ніяк не відповіла. Як виявилось, Майкл Флінн в цей час вів шалені за інтенсивністю телефонні переговори. Медіа повідомили, що з російським послом на прізвище Кисляк він за один день зідзвонився аж п'ять разів. Та біда не в дзвінках до російських високопосадовців і не в їх кількості, і навіть не в тому, що всі розмови американська розвідка прослухала. Вийшло так, що Флінн пообіцяв зняти з Кремля санкції, коли був звичайною приватною особою, а Америка має безліч несподіваних законів. Один із них, двохсотлітньої давності, називається «Акт Логана». І за ним будь-який американець, не вповноважений державою, не має права вести переговори з представниками урядів інших країн, які мають суперечності з США. Чи буде далі кримінальне переслідування Флінна, ще не ясно.
The president
Та все це формальний бік справи, бо для спецслужб, для опонентів з демократичної партії та навіть для частини республіканців такі контакти з Кремлем мають зрадливо неприємний душок. Офіційна причина відставки Флінна – той, мовляв, не повністю інформував віце-президента Майка Пенса про зміст своїх розмов з Кисляком.
I want to address the events of last night.
Я хочу зробити звернення щодо подій вчорашньої ночі.
We've been reviewing and evaluating this issue with respect to General Flynn on a daily basis for a few weeks, trying to ascertain the truth.
Ми дійшли до певного розуміння, звісно, не з позиції права, а з позиції довіри між президентом і генералом Фліном, що ця довіра була зруйнована.
We got to a point not based on a legal issue, but based on a trust issue, where the level of trust between the president and General Flynn had eroded to the point.
Президент дуже стурбований тим, що генерал Флінн ввів в оману віце-президента та інших.
Знав Дональд Трамп чи не знав, що, як і кому обіцяє його головний координатор з національної безпеки, тепер найбільш обговорюване політичне питання. Так чи інакше, кар'єра Флінна стала найкоротшою в історії Білого дому. Всього двадцять чотири дні.
The irony of this entire situation is that the president has incredibly tough on Russia.
Іронія цієї історії полягає в тому, що президент був надзвичайно жорсткий щодо Росії.
He continues to raise the issue of Crimea, which the previous administration had allowed to be seized by Russia.
Він продовжує порушувати питання Криму, який минула адміністрація дозволила Росії захопити.
Its ambassador to the United Nations.
This whole episode with General Flynn and the Russian involvement um, with the campaign, the, the Trump campaign, um, and after the election.
Я думаю, весь цей епізод з генералом Фліном і російським втручанням в кампанію Трампа і після виборів може обернутися вигідною ситуацією для України, хоча б тому, що найімовірніше санкції щодо Росії буде збережено.
Росія відреагувала на заяву Білого дому у звичній манері. Крим наш, а ви Аляску віддайте.
Слова вдячності Києва за чіткий меседж Білого дому стосовно українського Криму несподівано пролунали просто на території Сполучених Штатів. Павло Клімкін опинився тут, у бібліотеці Конгресу, на спеціальному форумі з безпеки. Щоправда, контактів із пресою він ретельно уникав. І джерела Т С Н пов'язують це небажання з важкою підготовкою візиту президента Порошенка до Сполучених Штатів. Його анонсували на двадцяте числа лютого. У програмі мали бути спочатку дискусія в О О Н про протидію тероризму, а потім візит до Вашингтона та зустріч із Трампом. Але за інформацією джерел Т С Н, Порошенку підтвердили зустріч тільки з віце-президентом Майком Пенсом. В суперечці, хто поговорить з американським президентом першим, Київ чи Москва, здається, більше шансів у Кремля. Дональд Трамп хоче відвідати Словенію, батьківщину своєї дружини, і, швидше за все, там і зустрінеться із Путіним. Орієнтовна дата – сьоме-восьме липня, коли Гамбург прийматиме саміт Великої Двадцятки. Між тим Америку постійно трясе, та так, що на обід поза домом годі розраховувати. Тисячі федеральних службовців, співробітників Білого дому і різноманітних державних агенцій у прямому сенсі слова залишилися без обідів і вечері, якщо, звісно, не взяли сендвічі із собою. В Вашингтоні страйкують ресторатори. п'ятдесят відсотків їхніх співробітників – іммігранти, яких так мріє позбутися нова адміністрація. Заклади зачинилися на день, щоб люди відчули, яке воно життя без переселенців, гарантовано дешевої робочої сили. Рестораторів активно підтримують водії сервісу Uber і вашингтонські таксисти. І ті, і інші здебільшого вихідці з арабських країн або Африки. Ми їдемо в Білий дім на прес-конференцію Дональда Трампа, і вона триває більше години. Схожа на справжнє шоу. Американський керманич говорить про брехливі і неконтрольовані медіа, які заважають йому домовлятися з Росією.
Yeah, I do. I do. Let me tell you about. And on the leaks, is it fake news or are these real leaks?
Щодо витоків, це фальшиві новини чи справді витоки інформації?
Well, the leaks are real. You're the one that wrote about them and reported them.
Витоки справжні. Ви ж один з тих, хто писав і розповідав про них.
I mean, the leaks are real.
Я про те, що витоки справжні.
You know what they said. You saw it. And the leaks are absolutely real.
Новини фальшивка, бо багато новин фальшиві.
The, the news is fake.
А завтра вони напишуть: Дональд Трамп осатанів і поплюжив пресу.
Nobody mentions that Hillary received the questions to the debates.
А я не осатанів і не поплюжу, просто кажу вам.
Right. I'm just telling you, you know, you're dishonest people.
Ви знаєте, ви безчесні люди.
But, but, I'm not ranting and raving.
А я не поплюжу і не сатанію.
I love this. I'm having a good time doing it.
Я це люблю. Чудово проводжу час.
But tomorrow the headlines are going to be Donald Trump rants and rants.
Але завтра заголовки будуть такими: Дональд Трамп осатанів і поплюжив.
I'm not ranting and raving. It would be great if we could get along with Russia, just so you understand that.
Було б чудово, якби ми домовилися з Росією, просто щоб ви зрозуміли. Але тепер, завтра ви напишете: Дональд Трамп хоче дружити з Росією, це жахливо.
Now, tomorrow you say, Donald Trump wants to get along with Russia. This is terrible.
А це не жахливо, це добре.
It's not terrible. It's good.
Можна питання? Дуже дякую, пане президенте.
Very much, Mister President. Um, where are
Питання.
З якого ви медіа?
you from?
бі бі сі.
Uh, B B C. There's another beauty.
Ще одна краса неземна.
Impartial.
Так, незалежна, вільна і чесна.
Yeah. Uh, Mister President. Just like C N N.
Ага, як Сі Ен Ен, так? Стоп, давайте подивимося.
I want to find a friendly reporter.
А є дружні репортери?
You used to say it was
Пане...
Are you a friendly reporter?
Ви дружній репортер?
Watch how friendly he is.
Давайте подивимося, наскільки ви дружній.
Wait, wait. Watch how friendly he is. Go ahead.
Ця гра з пресою президентові Трампу явно подобається. Далі він зайшовся говорити про своїх колишніх співробітників. Пола Манафорта, який, на думку президента С Ш А, здається, представляв чи то український уряд, чи то когось з українців, і Майка Фліна.
Майк Флінн хороша людина і попросив про відставку.
And I asked for his resignation.
Я з повагою дав її.
I respectfully gave it.
Ви знаєте, говоріть, що хочете про Росію, справа ваша, це все брехливі новини.
You can talk all you want about Russia, which is all, you know, fake news.
Трамп завважив, від попередника йому дістався повний розгардіяж Україні і поза нею. Конгрес і Сенат тільки заважають, бо не затверджують членів його кабінету. Газети пишуть про хаос у президентській адміністрації, але вона, на думку її господаря, працює як добре налаштована машина. Та спецслужби виявилися з цим не згодні. Вже надвечір четверга Ф Б Р попросила про звільнення півдюжини співробітників Білого дому. Вони не пройшли перевірку на безпеку та доступ до секретної інформації. Роберт Говард, адмірал у відставці, якому Трамп пропонував посаду радника з нацбезпеки, відмовився від роботи. А комітет з етики вимагає дисциплінарних санкцій щодо іншої радниці Трампа Келін Конвей через її пряму рекламу модної лінії Іванки Трамп просто під час телеефіру. За чотири тижні роботи нової адміністрації Трампа у Вашингтоні тільки розмов про імпічмент, бо такої кількості скандалів Америка ще не бачила. Утім, історія Сполучених Штатів доводить, що до процедури імпічменту підходило впритул аж кілька американських президентів, але жодного з них через процедуру імпічменту від влади таки не усунули. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н Тиждень, один плюс один.